Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу розповісти про ексклюзивну акцію для моїх підписників від біржі Toobit. Давайте одразу перейдемо в мій телеграм-канал і розглянемо умови акції. За виконання умов акції ви отримаєте 5 доларів на спот і 30 доларів на фьючерси. Ними ви можете торгувати та вивести весь прибуток. Для того, щоб отримати ці бонуси, вам потрібно всього-навсього зареєструватись за моїм посиланням, яке ви знайдете в описі під відео або в телеграм-каналі, і зробити депозит на мінімум 101 долар. Потримати цей депозит до кінця акції. Все. За виконання таких легких умов ви отримаєте такі бонуси. Плюс до цього на біржі є ось такі нагороди для новачків. Ви можете отримати 5 доларів на фьючерси просто за реєстрацію, 10 доларів за депозит 100 USDT і потримати цей депозит 72 години. Тут не обмежені плечі, тому ви можете торгувати великими плечима і заробляти більше. Також в моїй акції є необмежені місця. Ви можете робити не один аккаунт і заробляти на такому ще в рази більше. Сама біржа Toobit не є дуже популярною, але є безпечною. На CoinMarketCap біржа займає 31 місце. Моя партнерська акція триває до 11 серпня, тому ви маєте ще трохи часу, щоб зробити аккаунти. Біржу Toobit я робив депозит і виводив кошти, тому на рахунок цього ви можете не переживати. Думаю, ви зрозуміли, що таку акцію пропускати не можна. За виконання дуже легких умов ви отримаєте 55 доларів на фьючерси, яким ви можете торгувати з любими плечима і виводити весь прибуток. Плюс ви одразу після закінчення акції отримаєте 5 доларів на спот. Реєстрація на біржі стандартна, пошта, пароль і аккаунт вже у вас. Верифікації, нагадую, не потрібно. Дякую вам за перегляд цього короткого відео. Не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, поставити лайк і до нових зустрічей.